Всім привіт! Один зі способів звільнити простір у вашій квартирі – це придбати власну комору. В ній ви можете зберігати сезонні речі, інструмент, спортивне обладнання, закрутки, зимову гуму та будь-що інше. У всіх секціях першого будинку, окрім четвертої, в наявності лишилось по кілька комор. Вони доступні у різних розмірах від 1,6 до 7,2 квадратних метрів. Тому ви можете знайти ту, яка ідеально підійде для ваших потреб. Комори розташовані в зручному місці на поверхах біля квартир, тож ви можете завжди отримати до них доступ. Вартість комор $650 за 1 квадратний метр. Ми пропонуємо нашим мешканцям розстрочку на один рік без здорожчання із першим внеском від 50%. Подбайте про свій затишок та комфорт вже зараз. Чекаємо вас у відділі консультацій.